Хочеш бути здоровим? Будь їм. Так можна перефразувати відомий вислів Кузьми Пруткова. Але як цього досягти? Звісно, потрібно вести здоровий спосіб життя, дотримуватися режиму дня та гігієни, займатися фізичною культурою та спортом і правильно харчуватись. А як правильно харчуватись? Їжа повинна бути повноцінною, у ній повинні бути присутніми в достатній кількості білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, вітаміни. Це все ми можемо знайти в овочах, фруктах, м'ясі, рибі і, звичайно, молочних продуктах, які потрібно споживати не менш як тричі на добу. Мені найбільше до смаку йогурти, але й корисні всі молочні продукти – сири, кефір, простокваша, сметани, вершки, молоко, в яких знаходиться багато вітамінів, білків, амінокислот та інших. Я представляю вашій увазі відеоролик одного дня правильного харчування в моїй родині. Смачного!
Чтобы со здоровьем был у вас порядок, правильно питайтесь ежедневно вы. Правильно питаться – верный путь к здоровью. Это обязательно запомнить все должны. Правильно питаться – верный путь к здоровью. Это обязательно запомнить все должны. И тогда здоровье ваше вас не будет подводить. Быть здоровым так прекрасно, так прекрасно долго жить. Больше витаминов, овощей и фруктов в нашем рационе быть должно всегда. На пару готовить вкусно и полезно, вкусной и полезной быть должна наша еда. На пару готовить вкусно и полезно, вкусной и полезной быть должна наша еда. И тогда здоровье ваше вас не будет подводить. Быть здоровым так прекрасно, так прекрасно долго жить.